Вітаю всіх. Сьогодні середа, 28 червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Зараз будемо говорити про ситуацію на війні, тому що це найважливіша тема, і саме з неї ми починаємо кожен ефір. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте спробуємо розібратися з тим, що сталося у Краматорську. Там жахлива трагедія, влучили у кафе, багато загиблих, серед них є діти. І є заява від Джона Кірбі, що Сполучені Штати засуджують жорстокі удари Росії. Власне, а от крім засудження, ми можемо розуміти, що колись спрацює тиск, в тому числі конгресменів, які вчергове ухвалили резолюцію, що американська влада має надати нам касетні боєприпаси, ракети «Атакамс» і таке інше. Ну просто ми розуміємо, що без достатньої кількості зброї, і про це пишуть багато військових аналітиків не лише в Україні, а й в світі, що ну недостатньо у українців зброї, недостатньо техніки для того, щоб захищатися, для того, щоб виганяти ворога. Що ви про це думаєте?
Давайте розділимо цю ситуацію. По-перше, це дійсно жахлива трагедія, черговий злочин воєнний російський жахливий, який відбувається, десятки, фактично сотні, вже тисячі відбулися за час повномасштабного вторгнення і те, що робить Росія. І ми це бачимо, на жаль. Я вчора хочу нагадати, що був удар по Кременчуку ракетами, і це якраз відбулося в річницю жахливої якраз трагедії і ще одного зі злочинів, який був рік тому, удар по торговому центру, де загинули і постраждали люди, абсолютно ні в чому не винні. І Росія продовжує таку практику, на превеликий жаль. Як це зупинити? На жаль, цього не зупинять ні атакамси, не зупинять ні касетні боєприпаси. Це дещо інша тема. Це можуть зупинити удари по військовим об'єктам на території Росії, а для цього потрібно мати дозвіл від наших партнерів і мати боєприпаси і зброю дальністю щонайменше від 500 кілометрів, які б давали нам можливість вражати військові об'єкти ворога, які б давали нам можливість психологічно тиснути для того, щоб війна була фактично на території Росії і щоб вони відчували, що вони фактично посіяли вітер і пожнуть бурю. Але я можу погодитися щодо того, що перемога України на полі бою тут і звільнення і деокупація наших територій, і нанесення нищівної поразки російським військам, знищення багатьох їх позицій може призвести до змін в Росії і до того, що там ось ті явища, які ми бачили, пов'язані з Пригожиним його переворотом, що мають ознаки громадянської війни і так далі, вони будуть поширюватись. Отут якраз можуть допомогти Атакамс. Тут я можу погодитися абсолютно. А щодо того, чи зміниться позиція, хочеться вірити, що так, врешті, тому що, ну, скільки вже було сказано, скільки вже ми звертались до партнерів, скільки говориться. Вчора в Києві на одній із конференцій, де були присутні і наші британські партнери, і американці, про це теж говорилося вчергове, що треба дати більше зброї, ще більше Україні. Тобто на всіх майданчиках, де це можна робити, про це говориться, безумовно.
Ну так, і це важливо, тому що це життя наших людей, це здоров'я наших людей, величезна кількість поранених, величезна кількість загиблих цивільних, власне, від російського терору. І з цим треба щось робити. Давайте тепер, власне, до ситуації на фронтах. Донеччина. Там повідомляють про успішний штурм ворожих позицій в районі Курдюмівки. Ну і, власне, ще одна фраза, яку я вичитав ось сьогодні зранку у австрійського оглядача, військового експерта Тома Купера, що він каже, що коли українським силам оборони вдається достатньо близько підвести піхоту до ворожих позицій, то ці ворожі позиції успішно зачищаються, і втрат серед української піхоти значно менше, ніж втрат у окупантів. Тобто він підкреслює, що штурмові загони, піхотні підрозділи воюють дуже і дуже ефективно. І там зразу додає, а якби ще Україні додали більше достатньо нормально зброї, то було би ще краще. От про Курдюмівку, про ситуацію на Донеччині, можливо, ще й зачепимо Піски, тому що там теж щось відбувається. Давайте про це трошки.
Ну, справа в тому, що стосується Курдюмівки, ситуації на Донеччині, ми розуміємо, що те, про що говорили неодноразово, воно буде відбуватися. Тобто український рух по флангах в районі Бахмуту, зокрема, і наше просування там. Тобто видно і вже окреслено межі, в принципі, цього просування, що для нас головне зараз проходити ось ці фланги, зрізати ті виступи, які там, де були російські позиції, викурювати їх цих щурячих, лисячих нір, де вони там окопувалися і створювали собі певні захисні оборонні рубежі, і просуватися далі. Мета цього всього – це знищення російського угруповання військ там і відновлення контролю за територіями, деокупація і, як наслідок, звільнення Бахмуту, щонайменше. А я думаю, що там плани амбітні, там плани взагалі зрізати ось цей виступ, хто знає на мапі, де є Соледар, і взагалі провести деокупацію як Бахмуту, так і Соледару, і всього того, що Росія, власне, захоплювала, починаючи з минулого року, там саме на сході, на Донеччині. Тому, звичайно, що Просування там іде. Помітно це ще й через те, що ворог активізувався на півдні в оборонних діях, тобто вони ж там перебувають в обороні, а ми наступаємо фактично і на сході, і на півдні по кількох напрямках, і активізувалися на сході якраз, зокрема, і через те, що з деяких позицій ворог зняв. У них так цікаво насправді, тобто вони з одних позицій зняли деякі угруповання і перекинули на південь, наприклад, як під Авдіївкою було, а з деяких навпаки, вони частину, зокрема із лівобережжя Херсонщини, деякі підрозділи з'явилися і в районі Бахмута. Ну, але я не думаю, що це сильно допоможе. Ми бачимо, що українські сили впевнено, звичайно, це не просто, це важко з боями, але проходять ці території і крок за кроком просуваються в районі Бахмуту, що дуже важливо. Тобто я просто хочу нагадати, чому на цьому так акцентується увага, що були заяви ворога, що після захоплення Бахмуту вони підуть на Дніпро, тобто вони мали йти на Дніпро, я хочу нагадати, а вони не змогли вийти навіть на Часів Яр, і зрештою наші сили почали контратакувати, що є дуже доброю ознакою і тенденцією.
Ну так, це важливо звільняти свої території, звільняти людей. Власне, якщо ширше про Донецький, ну, Донбаський фронт, що ми маємо розуміти там? Я розумію, що там дуже важко, я розумію, що все одно і серед наших є втрати, є поранені, на жаль. Є повідомлення, що в сам Бахмут українські сили оборони поки що не заходять, але на флангах з півночі і особливо з півдня, там третя штурмова бригада працює так нормально, як це пишуть. <laughs> Що ми маємо розуміти ширше про Донецький фронт?
Буквально два слова скажу ще про Бахмут. Розумієте, ну тут немає сенсу особливого зараз туди заходити. Справа в тому, що не потрібно...
Ну, від цього міста нічого не лишилося, наскільки я розумію.
Так, ну, тобто це, розумієте, і там вести бої на цих руїнах доволі ризиковано. І ми прекрасно розуміємо, що контроль за флангами дає контроль за містом чи руїнами того, що залишилось за Бахмутом. І все. І російське угруповання військ буде там як на долоні прострілюватися. Тому не треба лізти і йти в ці пастки. І це мудре рішення українських командирів в даному випадку, очевидно. Що стосується ширше Донецького фронту, ну бачите, що все. Ворог там вичерпав свої наступальні дії, хоча там була така концентрація в районі Авдіївки їхніх військ. Мар'їнку вони намагалися просунутися далі, вийти, а не можуть нічого зробити. І наші війська починають покращувати те, що називається покращувати тактичне положення. Це відкидати по певних напрямках ворога, це не такий великий стрімкий рух, але це відкидання ворога, покращення тактичного положення полягає в тому, що займаються кращі оборонні позиції з нашого боку, і створюються навіть передумови для просування вперед. І це робиться навіть без залучення великої кількості резервів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що є резерви підготовлені для контрнаступу, які будуть виконувати і виконують уже певні задачі. І, звичайно, що те, що ми бачимо зараз на Сході, робиться з меншою кількістю. Це якщо ми беремо Бахмут, якщо ми беремо Мар'їнку, Авдіївку, тобто поступове перехоплення ініціативи українською стороною відбулося. Ну і є ще інший напрямок – це Вугледар. І, власне кажучи, це просування українських військ на південному заході Донеччини, те, що ми знаємо, і там, де йде наш контрнаступальний фронт, де було звільнено якраз Рівнопіль, інші населені пункти, і там так само є перспективи. Я думаю, що як тільки нашим силам вдасться пройти райони Старомлинівки і далі, це відкриває оперативний простір аж до Маріуполя. І ворогу доведеться відходити, ну, такі, скажімо так, на доволі такі далекі дистанції, фактично притискатися вже аж до Маріуполя. Тому, ну, це що стосується Донеччини, перспективи там перед нами відкриваються доволі таки непогані. Але треба розуміти, що якщо ми беремо просування якраз на Маріуполь, ворог якраз за Старомлинівкою утримує поки що висоти, які дають йому можливість там розташовувати артилерію і стримувати дещо наше просування. Але я думаю, враховуючи ті тенденції, які є по знищенню артилерії українськими військами, про що свідчить статистика, ну, дасть можливість все ж таки і в даному випадку знищити багато артилерійських установок ворога і забезпечити собі певний плацдарм для просування далі. І це перспективи виходу на Маріуполь, це доволі таки серйозні. Хоча там ще є одна лінія оборони, але я думаю, що її теж можна буде пройти.
Ну і власне, ми ж розуміємо, що ближче підсуваються українські захисники до, наприклад, Маріуполя, що ближче притискають до Азовського моря окупантів, то значить більше в досяжності і для далекобійної артилерії, і для хаймарсів, і для іншої техніки є можливостей по знищенню. Тобто, як тільки у них оцей оперативний коридор зменшується, це значить, що воно більше прострілюється. Така логіка є нормальною?
Абсолютно, звичайно. Тобто це дає можливість і нам. Чим далі ми проходимо, тим ближче ми можемо до позиції розташовувати артилерії. Звичайно, так робити, щоб це було максимально малопомітно для ворога, і щоб він не міг застосовувати свої там ланцети і так далі, які він намагається вражати українську артилерію. Але ми бачимо, що багато фахівців, якраз саме, які займаються артилерією, вони, ну, практично в унісон кажуть, це як і західні оглядачі, так і наші, що українські артилеристи мають доволі хороші результати в контрбатарейній боротьбі. І тут ми вже переграємо росіян. Ось це дуже важливо насправді. Тобто, не маючи такої кількості засобів ураження, не маючи такої кількості, здавалось би, снарядів, боєприпасів, ми фактично їх в цьому на деяких напрямках істотно перемагаємо. Це дуже хороший результат.
Це хороший результат. Чи можемо ми його пов'язувати, в принципі, з тим, що насичення сил оборони, підрозділів сил оборони України, ну, наприклад, американськими і не лише американськими, Контрбатарейними оцими радарами, які почали постачати нам, наскільки я пам'ятаю, ще до початку широкомасштабного вторгнення, що їх уже, ну, більш ніколи не буває так, що достатньо чи в надлишку, але їх принаймні не так мало, як було би критично мало. Що от ця штука працює, оці контрбатарейні радари, тому що вони, це ж не те, що стріляє, але те, що дозволяє виявляти точку, з якої стріляє російська артилерія.
Безумовно, так, безумовно, це працює і використовується нашими артилеристами по максимуму. Так само працює.
Ну і плюс розвідка, безпілотники.
Так, я хотів сказати, якраз працює розвідка, це і воєнна розвідка, і аеророзвідка, які дають можливість встановлювати це, плюс дані супутників, які ми отримуємо від партнерів щодо пересування. Це дуже важлива інформація щодо пересування російських підрозділів військ, щодо їхньої артилерії і так далі. Безумовно, це все працює в комплексі. Плюс я хочу нагадати, що ті системи радарів і оповіщень, які нам передавав Ізраїль, вони теж менше афішувалися, але це було. Це теж дає можливість, тому що вони працюють не тільки проти повітряних цілей, але вони дають можливість виявляти навіть рух вантажівок і бронетехніки на відстані 25-30 кілометрів. І це теж дуже важливо. Тобто ось вся це в синергії, чим більше у нас буде таких систем, тим це покращуватиме контрбатарейну боротьбу, тим, до речі, це пришвидшуватиме український контрнаступ. От що на Заході пишуть там зараз деякі скептики, мовляв, що ми там не так швидко просуваємось і так далі. Якби в нас було більше таких от систем, більше артилерії, якби ми знищували більше артилерійських позицій ворога, то могли би і, в принципі, швидше проходити, бо три елементи, на які ворог робить акцент в оборонних діях. І це навіть не бліндажі і не окопи. Це мінні поля, друге – це артилерія, і третє – це авіація. Все, маючи засоби знищувати максимально ось ці чи техніку для розмінування, чи засоби ураження артилерії, чи більше засобів ППО для збитих літаків і гелікоптерів, ну це буде пришвидшувати українське просування.
Ну так, це важливо. Куп'янськ, Сватове, Кремінна. Я зараз ще раз процитую Тома Купера. Величезний, він там пише, бі-бі-бі-бі-бі-біг. Російський контрнаступ відбувався за значної артилерійської підтримки, навіть з деякими ура-атаками, і закінчився там же, де і почався. Звісно, Збройним силам України було нелегко і досі нелегко. Росіяни атакують, і росіяни іноді пройшли якихось 100-200 метрів у лісі вздовж Сіверського Дінця. Але я думаю, пише Том Купер, що найгірше вже позаду. Ситуація на північній Луганщині, там же ж вони зупинили український наступ ще восени минулого року, коли почали кидати просто на м'ясні штурми свою живу силу. Ну і, власне, зараз там теж щось відбувається. Що ви про це думаєте?
Я вже про це говорив, що це така спеціальна провокація з російського боку, це пожвавлення наступальних дій там. Яка мета? Мета дуже проста – відтягнути наші сили з Бахмуту і з південного напрямку, щоб завадити нашому контрнаступу. От і все. Це, в принципі, доволі таки серйозно простежується, і це, мабуть, було прогнозовано, що ворог буде намагатися. Тобто, ну яким чином хапатися за будь-що, щоб не дати нам перехоплювати ініціативу і нав'язувати нам бойові дії на тих напрямках, де російським військам легше наступати. А Луганщина для них північна – це взагалі завжди була окупована частина, такі райони, звідки їм легше вести наступальні дії, там логістичне плече простіше і так далі. Ми на це не пішли, стримали ці атаки. Я тоді говорив, що важливо зараз протриматися. Навіть якщо вони пройдуть 100, 200, 300 метрів в лісах, я не вважаю, що це критично взагалі, і це впливає на ситуацію загальну на фронті. Абсолютно ні. Це відбилися наші, я думаю, далі там ворог все одно. Треба розуміти, що як тільки в них є можливість, вони все одно будуть там намагатися активізовуватися. Мета – створити ось таку картинку, що вони начебто перехопили ініціативу, нав'язали, переходять у наступ, і нам треба вже боронитися. Тобто, за їхньою логікою як? Вони ж кажуть, що український контрнаступ провалився або провалюється, так, в Росії про це говорять. І тому, а другий момент – це навіть те, що вони йдуть якісь наступальні дії. От, власне кажучи, чому це використовується, тому ось так саме так це потрібно сприймати. І дійсно, я погоджуюсь тут з оцінкою Тома Купера, ситуація не є найгіршою і найгірше позаду. Хоча ворог все одно, як тільки буде можливість, вони будуть там обстрілювати, якісь спроби атак проводити і так далі, але я не думаю, що це критично.
Окей, давайте тоді про Південний фронт, тому що повідомляється про якісь дії в районі Антонівського мосту, це уже на лівобережжі Херсонщини, і в принципі лівобережна Херсонщина, там щось починається, от так це можна обережно сказати. Що ми маємо про це знати?
А це дуже важливо. Я вважаю, що є інформація дійсно, що наші сили пробують і проводять спроби дійсно вести бойові дії на лівобережжі, відвоювати плацдарми там на Херсонщині. Це абсолютно правильно, тому що це флангові операції. І зрозуміло, що проведення флангових операцій, крім фронтальних атак, це надзвичайно важливо, і це мінімум 50% успіху, якщо не 60 і 70% для перемоги у воєнній кампанії. Тому з цієї точки зору, що дають флангові операції? Флангові операції розтягують лінію оборони для ворога по лінії фронту ще більше. Тобто, уявіть собі, зараз у них Фактично лінія оборони, починаючи від Бахмуту і закінчуючи районом, ну так званим Мелітопольським напрямком, де наші війська в районі П'ятихаток далі зараз ведуть наступальні дії. А ще розтягнеться фронт взагалі на лівобережжя Херсонщини. І це все потрібно захищати. І це ми ще атакуємо не максимум сил, які є наразі. Тому це дуже важлива історія, тому що це буде демонструвати вразливі місця ворога, і це розширюватиме наш наступальний плацдарм. Тому я вважаю, що абсолютно правильне рішення командування пробувати, і, безумовно, там потрібно проводити операції на лівобережжі Херсонщини. Як тільки є можливість, це треба робити.
Ну і власне, ми щодня дивимось на зведення Генерального штабу Збройних сил України і вкотре бачимо, що окремий акцент робиться на артилерійських системах. Ну, тобто не лише знищувати живу силу ворога, а знищувати те, чим ворог проти нас воює. 28 за минулу добу знищених артилерійських систем, 14 бойових броньованих машин, 5 танків. Оцей акцент на артилерію, напевно, це теж та частина замислу військового, який і працює на звільнення територій.
Безумовно, я маю сказати, що я ще наприкінці, навіть середині квітня написав про те, що ворог готується до того, що буде зменшувати наступальний потенціал, він вичерпується і перейде фактично до оборони, це було помітно, і буде робити акцент на артилерії. Тобто, очевидно було, що у них була перевага в артилерії, а найкраще оборонятися, застосовуючи саме артилерію. Тому вони роблять на це досить серйозний акцент, і, очевидно, звідси висновок, який ми маємо робити, що це потрібно знищувати. Поряд з тим, вони використовують для контратак, насправді, на деяких напрямках ще бронетехніку свою, ще танки, намагаючись, скажімо, відбивати наші наступальні дії. І це так само ще у них у грі, але переважно, звичайно, це застосовується артилерія і авіація.
Добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на українських фронтах. Українські захисники потроху, поволі, важко, але просуваються і звільняють українські землі. І навіть закінчу цей блок словами міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Він сказав, що Сили оборони України в межах літньої кампанії, от коли, вважається, що 4 червня почалася кампанія зі звільнення території, так от наші захисники вже відвоювали близько 300 квадратних кілометрів, і це більше, ніж Росія захопила за всю зиму.